Доброго дня.
сім сім п'ять, з вами сім сім п'ять.
Щось обираєте?
Так, е, шукаю ноутбук дитині.
Угу.
Ну, в першу чергу для навчання, але там, щоб і ютубчик могла подивитися, і в Roblox пограти. Ну, коротше, щось таке потужне, але от просте використання. От я думаю, що Вінда не підійде.
А тоді для вашого використання підійде ось такий Dell п'ятдесят чотири двадцять. Він на Chrome O S. Це майже та ж сама операційна система, як в вашому телефоні.
Ммм. Все, Сон, дякую, далі я сам. Отже, друзі, як ви зрозуміли, швидкий огляд на оцей Хромбук. Насправді я все знаю, це все неймовірна акторська гра. Отже, що таке Chrome O S? Це операційна система від Google з усіма сервісами цієї компанії, включно з Google Play і усіма її застосунками. А, ну і так він дійсно простий в користуванні. Щодо самого ультрабука, ну, ну це Dell. Це Dell Latitude, це традиційна якість, якісна збірка, якісний екран, Full H D, I P S, чотирнадцять дюймів. О, прикольно, дивись, тут веб-камера зі шторкою приватності. Смотри, раз. І ще підсвітимо підсвітку клавіатури, сорян за тавтологію, і звук. Так само його ти зараз уже чуєш фоном. Тут дуже непогані стереодинаміки. Ну, зрозуміло, що запис не передасть оригінального звучання, та уявлення плюс-мінус уже маєш. Так, далі, всередині. О, до речі, для Хромбука це дуже потужна штука, тому що всередині процесор Intel Core ай три восьмого покоління, вісім гігабайт оперативи, до речі, у нас у сім сім п'ять можна проапгрейдити до шістнадцяти. Ну, це я так. Ну і ес ес ді двісті п'ятдесят шість гігабайт. Тобто Roblox цей, не то, що там побігати в нього можна буде, можна буде літати. А завдяки акумулятору довго літати. Ще й без електроенергії можна буде літати, тому що цей Chromebook підтримує зарядку від повербанку. Ну і що хотілося б сказати в кінці. Ну, насправді ми ж розуміємо, що він підходить не тільки для учнів, він підходить абсолютно усім, кому потрібні базові функції ноутбука. Тут все є, Wi-Fi, Bluetooth, дивитись YouTube, шаритись в інтернеті, документи. Будь ласка, базові функції за вигідну ціну сім сім п'ять. шість тисяч сто гривень. Огляд був корисним? Звертайся.